На зв'язку із нами Михайло Подоляк, радник голови Офісу Президента України. Пане Михайло, вітаємо вас.
Да, вітаю, вітаю.
Отже, як повідомляють в повітряних силах Збройних сил України про те, що готується зараз звітній матеріал по результатах сьогоднішньої атаки Російської Федерації по Україні. І ми так само чекаємо на включення Юрія Ігната із цими підсумками у наступній інформаційній годині. Але зараз поки хочеться поточнити і розпитати у вас, як ви думаєте, з чим пов'язана сьогоднішня така активність ворожа? Дехто пов'язує це із тим, що було проведення засідання Ради Україна-НАТО.
Ну, я б не шукав би якісь конкретні приводи, чому Росія використовує ті чи інші, скажімо так, синхронізовані атаки по містам України. Вона це робить практично щоночі в останні місяці. І таким чином вона, я вже неодноразово про це казав, Росія просто хоче використати певний обсяг інструментів, мається на увазі дальнобійних ракет, ракет з дальністю більше кілометрів, для того, щоб перехопити інформаційний порядок денний, знову ж таки, щоб домінувати, щоб про наступальні операції України говорили менше, щоб більше лякали, знову ж таки, Росію. Це перша складова. Друга складова, що все ж таки, ну, наші партнери начебто починали думати про те, що України не вистачить ресурсів все це витримати. Ну, тому що сьогодні у нас є питання про додаткові системи про ПВО, ну, для того, щоб дозакрити небо, як ми розуміємо, все ще ця проблема перед нами стоїть і так далі. І щоб наші партнери також були психологічно налаштовані на якусь там сприйняття Росії, що цією країною треба про щось там домовляти, щоб вона була менш, скажімо так, налаштована на терористичний тип ведення війни. Я тут не бачу конкретного приводу, да? Ну, тобто є Рада НАТО Україна, чи там буде якийсь інший привід для цього і так далі. Ні, Росія буде використовувати виключно інструмент психологічного тиску для того, щоб, знову ж таки, скажу, перехопити порядок денний.
Порядок денний перехопити, але в який спосіб Росія це може зробити тоді, коли практично весь світ вже тисне на Росію через її недолугі рішення і дії?
Ну, знаєте, весь світ тисне заявами, це дуже, ну, дуже круто тиснути заявами, можна робити більш сильні заяви, можна там більш емоційні заяви робити. Давайте, що хоче Росія отримати? Росія хоче отримати три складові, ну, в рамках сьогоднішнього етапу війни. Перше – це знизити інтенсивність бойових дій, відповідно, тобто, друга, ну, і таким чином спробувати перевести конфлікт в затяжний варіант. Друга складова – це, знову ж таки, абсолютно чітко завдати психологічної шкоди нашим партнерам. Ну, з точки зору, що дивіться, все, що ви даєте Україні, все рівно недостатньо для того, щоб захистити давайте зараз говорити відверто, захистити повністю країну від ударів крилатими і балістичними ракетами і так далі. І третя складова – це, знову ж таки, налякати оціми всіми розмовами, що Росія збільшує виробництво використання ракет, збільшує виробництво і використання дронів. В Алабузі там побудоване підприємство і так далі, тому подібне. Це все робиться для того, щоб все ж таки довести світу, Росія принаймні так собі це вбачає, що в неї буде вистачати ресурсів для максимального знищення цивільної інфраструктури в Україні. І що чим швидше ви вирішите про щось розмовляти з Росією, ну йти на поступки, а принаймні, коли ми говоримо, наприклад, про атаки крилатими ракетами півдня України, це на поступки щодо, знову ж таки, обходу санкцій, тому що Росія не просто хоче, наприклад, отримати там повернення певних кількості банків російських до СВІФТу, чи там отримати можливість безсанкційно провозити міндобрива чи зерно російське на ті чи інші глобальні ринки і модерувати там ціну. Це говорить про те, що Росія шукає вікно для обходження санкцій, щоб потім сказати: дивіться, ми можемо з вами там покроково вирішувати проблему санкцій для Російської Федерації, ну, щоб так чи інакше зменшити збитки, які вона сьогодні отримує. Тобто в Росії конкретна тактика, вона її дотримується. А що стосується міжнародних спільнот, ви знаєте, мені здається, що для них було принципово прийняти всього два рішення. Перше, треба остаточно вирішити, що Росія має програти. Це дуже важливо, це не просто якісь філософське, да, там зауваження. Це треба вирішити, що Росія має програти. І друга складова, якщо ви вирішили, що Росія має програти, тоді математичні таблиці, да, де чітко розписано, яку саме зброю, в якій кількості і для оборони, якщо ми говоримо про повітря, наприклад, і щодо наступу, якщо ми говоримо про наступальні операції України, прийняти відповідні рішення, пришвидшити логістику, передати все Україні.
Але ж в такому випадку Російська Федерація не припинить ось ці свої намагання переконати Захід і переконати світ в чомусь, у своїй могутності, у своїй силі. Вони продовжуватимуть хоча б якимось чином, в якихось конвульсіях намагатися тероризувати Україну.
Я хочу, щоб в нас з вами не було ніяких ілюзій. Росія не зміниться. Вона буде до кінця війни, до моменту, навіть не до кінця війни, тому що це таке філософське розуміння кінця війни, до моменту програшу нинішньої політичної, скажімо так, еліти російської, вона буде себе вести однотипно, так як веде протягом всієї цієї війни. Вона буде обстрілювати цивільне населення, максимально жорстоко і маніфестно це робити. Вона буде мінувати велику кількість об'єктів, вона буде використовувати всі заборонені там інструменти ведення війни, в тому числі касетні боєприпаси, про які там багато говорять. Це ж Росія вже рік їх використовує і так далі. Вона буде нищити інфраструктуру портову, вона буде це все робити до моменту, поки не обвалиться в повному сенсі цього слова путінська еліта разом з Путіним. Тобто ілюзій не треба мати. Ілюзія сьогодні є у певних еліт, на жаль, у наших партнерів. Вони вважають, що Росія – це країна, з якою можна вести там ті чи інші розмови, тому що вона може себе поводити як гопнік, да? А з гопніком можна йому там щось дати, і він буде вести себе більш цивілізовано. Це, знову ж таки, Це теж ілюзія. Росія вже після всього, що вона в цій війні показала, не повернеться до поведінки навіть до воєнного часу. Тобто вона не буде себе вести, принаймні там замасковано цивілізаційно. Вона буде себе вести максимально агресивно. І тому, на мій погляд, сьогодні набагато вигідніше світу, я вже не кажу про Україну, для нас з вами все зрозуміло, а для світу набагато дешевше буде, якщо Росія програє. А для цього треба, знову ж таки, повертаюсь, відповідні логістичні дії по відношенню до України. Тобто це конкретна математика, конкретний обсяг додаткової зброї, конкретно закрите небо, якщо ми говоримо про цивільне населення. Тому що, ви знаєте, балістику перехоплюють «Петріоти», балістику перехоплюють «Самти». Оці системи, їх треба трошки більше, їх там треба буде, щоб нас не було там 2, 3, 4, я маю на увазі разом «Петріоти» і «Самти». Треба, щоб їх було там 10-12, для того, щоб можна було закрити практично все, що стосується, звідки йдуть оці балістичні ракети, останні атаки Російської Федерації. От мені здається, що якщо світ буде прагматично до всього відноситись, абсолютно без всіх цих, знаєте, а давайте ми там, що там у нас вибудовується на шахівниці і так далі, то тоді ми будемо чітко розуміти, що буде завтра, післязавтра, і тоді ми будемо розуміти і календарно, як це все буде відбуватись, і щодо ілюзій відносно Росії, ми будемо розуміти, що їх вже не існує і так далі. І тоді ми з вами побачимо чітку логістику постачання необхідної техніки для нас. І не будемо вести розмови, чи потрібні Україні атакамси. Ну, безумовно, потрібні. Дивіться, це ж не паритетна війна. От мені взагалі це дивно, що говоримо, чи потрібно нам атакамси, наприклад, да, з дальністю 300 плюс кілометрів. Що робить Росія? Росія використовує ракети зі своєї території, з відстані там тисяч кілометрів і атакує наші населені пункти, відверто центри міст. Ну, якби несправедливо, певно, що в рамках міжнародного права, ми зараз говоримо про юридичну складову, ну несправедливо, певно, що країна не може захищати себе, збиваючи ці ракети і наносячи відповідні удари по інфраструктурі, звідки по нам б'ють. Ну правильно, має ж бути якийсь паритет. Все ж таки міжнародне право чітко говорить, що країна, яка в рамках цього ж самого міжнародного права обороняється, вона може використовувати будь-яку зброю, яка буде достатня для того, щоб нанести ураження країні-агресору. Ну так треба до цього паритету йти, інакше це якийсь дивний приклад. Ви можете воювати там, вибачте мене, стрілецькою зброєю, а Росія може використовувати все, що в неї є.
Я ще поточню коротко стосовно дій Росії, адже ми бачимо, що намагаються вони по всіх фронтах, скажімо так, загострити загострити взагалі свій вплив, да, на Україну і обмежити допомогу із Заходу. Тут можна згадати Сувалкський коридор і ситуацію на Польщі з вагнерами з боку Білорусі, і там обмеження роботи портової інфраструктури на Дунаї. Наскільки це реально взагалі, на вашу думку, скажімо так, ну, залишити Україну в якійсь частковій ізоляції від Євросоюзу, від інших країн?
Ну, це рожева мрія Російської Федерації Україну в ізоляції. Вона про це мріяла з початку війни. Ну, щоб вони ж так і вважали, коли аналіз готували, як буде розвиватись події в Україні, вони вважали, що наші західні партнери, сьогоднішні західні партнери, вони будуть інертними на початку війни, і це дозволить Росії достатньо швидко взяти під контроль, заблокувати, ізолювати, як говорите, Україну. Сьогодні ж, якщо ми говоримо про сьогоднішній день і все, що відбувається, наприклад, в акваторії Чорного моря, і в тому числі в руслі річки Дунай, ну, тобто в тих же портах Рені і так далі. Так, безумовно, Росія хоче це суто матеріально знищити для того, щоб Україна не мала можливості експортувати ключовий елемент своєї зовнішньої експортної стратегії, ну, тобто зерновий продукт. Це зрозуміло. Це конкретна матеріальна ціль. Ну, щоб Росія хоче позбавити Україну впливу на продовольчий, щоб Україна про це не говорила, відповідно, і так далі. Але щодо іншої ізоляції, ну щодо, наприклад, того, що там в Білорусі відбувається по відношенню до Сувальського перешийку і так далі. Це скоріше така інформаційна, спекулятивна гра. Да? Ну, тобто Білорусь теж сьогодні відіграє скоріше роль такого віп-пропагандиста, і мається на увазі і країна Білорусь, і Лукашенко, відповідно, тому що я не бачу тут достатніх ресурсів, м'яко кажучи, у Вагнера для того, щоб спровокувати Польщу чи Польщу і Литву одночасно, ці 90 кілометрів, щоб можна було взяти під контроль так чи інакше до Калінінграду. Ну, тобто, зрозуміло, що тут немає ніякого військового сенсу і так далі. І це скоріше отакий тиск, щоб лякати, лякати, лякати. І паралельно, дивіться, ракети йдуть по містах України. Росія говорить, що, бачите, ми можемо вести абсолютно демонстративно таку терористичну війну, просто вже не маскуючи, що ми робимо, куди ми б'ємо і так далі. З іншого боку, вони говорять, ви нас продовжуєте боятися, дивіться, бо ми зараз цих вагнерів відправимо, щоб вони там захопили, вбили максимально жорстоко і так далі. Знищили аеродром в Жешуві через транспортування необхідних нам елементів для ведення війни. Це абсолютно таки, знаєте, комбінована гра, так звана гібридна гра, інформаційна спекуляція одночасно з маніфестними терористичними ударами по Україні. І це має певні, да, певні, ну, якби наслідки для нас, тому що досі, от 17 місяців, я наголошую на цьому, 17 місяців і ще деякі еліти говорять, що ну, якби війна страшенно виглядає, Росія дійсно країна, яку треба боятись продовжувати, що треба, напевно, шукати якісь там дипломатичні, політичні інструменти врегулювання кризи на європейському континенті. Тобто Росія пробує досягти певних цілей. Чи вдасться їй? Ні, не вдасться. Чому? Тут принципова позиція виключно України, яка сьогодні має величезну суб'єктність. От завдяки цій суб'єктності, безумовно, Україна буде дотискати з точки зору того, що ця війна має бути правильно фіналізована. Головне, щоб ми з вами тут не загрузли у внутрішні якісь розборки, да, як це притаманно нашому політичному процесу.
Про ситуацію в Чорному морі давайте далі більш детально все ж таки поговоримо, але перед цим додамо інформації про те, що російські кораблі та літаки, що приписані до Чорноморського флоту, відпрацьовують навички блокування та знищення суден. Про це повідомив Military Media Center при Міністерстві оборони України. Експерти центру зазначають, що таким чином після виходу із зернової угоди окупанти готуються вражати на Чорному морі цивільні кораблі, причому як українські, так і іноземні, які виходять із портів України або рухаються в їхній бік. Пане Михайло, ось тут хотілося б з вами поточнити, чи є це підвищенням, черговим підвищенням ставок і так само ось цією, знаєте, грою, як ви щойно говорили, і перевіркою готовності Заходу реагувати більш, можливо, активно?
Ну, нам треба з Заходом розмовляти для того, щоб вони все ж таки реагували в рамках міжнародного права чи міжнародного морського права. Ну, це було б бажано, щоб були конвої і були знищення, якщо Росія буде використовувати свої кораблі, ну чи літаки для атаки на кораблі під юрисдикцію третіх країн, що треба знищувати. Ну, зрозуміло, це ж атака є, ти маєш обороняти судно і маєш знищувати агресора як такого. І, відповідно, ти маєш примусити агресора, в даному випадку ми говоримо про Російську Федерацію, дотримуватись певних положень міжнародного морського права. Але це ми про це будемо говорити і з партнерами, і постійно говоримо. І, до речі, Рада Україна НАТО про це також говорили, і вони там будуть збільшувати, я маю на увазі, НАТО буде збільшувати ті чи інші розвідувальні операції для того, щоб розуміти, що відбувається. Але, знаєте, це трошки інфантільно. Ну, от ви зараз говорите, Росія готується блокувати, використовувати судна, використовувати літаки для того, щоб щось там робити. А до цього вона була не готова це робити і не робила цього. Ну, мені здається, що нам треба перестати, я не про нас з вами зараз говорю, а про ці такі, знаєте, от у нас є дані, що Росія готується, вона тренується знищувати кораблі. Та вона не тренується, вона про це прямо говорить. Вона говорить в очі міжнародним спільнотам, що ми будемо, порушуючи міжнародне морське право, завдавати удари по суднам з юрисдикцією інших країн. Вона це говорить. Є в неї такі ресурси? Так, в неї є Чорноморський російський флот. Вона буде його використовувати? Чи може використовувати? Так. Ну, це трошки так дивакувато для мене звучить, да, коли хтось в нас говорить про те, що Росія може відповідні інструменти ведення війни використовувати. Вона їх вже, по-перше, використовує, по-друге, треба не про це говорити, треба говорити з нашими партнерами. То давайте тоді вирішимо і публічно заявимо, чи є все ж таки в акваторії, чи діє в акваторії Чорного моря міжнародна юрисдикція в нейтральних водах. Ну давайте про це говорити. Тому що якщо Росія, от дивіться, ну це ж як Сомалі. Приходить людина і говорить, ми будемо знищувати кораблі з юрисдикцією третіх країн. І далі що? Ну не Україна ж має захищати ці кораблі, правильно? Ну це ж нейтральні води, є ж якісь певні закони, їх треба дотримуватись. Тоді що треба? Тоді треба конвої військові, які будуть це супроводжувати і так далі і тому подібне.
Тому, безумовно, Росія спробує це робити. Безумовно, Україна має певний інструмент, щоб завдати суттєвої шкоди російському флоту. Давайте не забувати про це. Сьогоднішня ситуація в акваторії Чорного моря для України виглядає зовсім інакше, ніж виглядала ще вчора. Проблема в тому, що Росія теж це розуміє. Вона тому так використовує свій флот, щоб атакувати виключно стаціонарні портові термінали, для того, щоб Україна, в принципі, не мала технічної можливості вантажити зерно на балкери і так далі. І тому, що Росія навряд чи зважиться атакувати судна, які будуть мати, по-перше, юрисдикцію третіх країн, а по-друге, вони можуть мати мандат ООН в рамках продовольчої програми на те, щоб транспортувати зерно, а по-третє, мати взагалі конвой. Ну, про це просто треба розмовляти. І отак треба говорити, а не лякати, ну, цими інфантильними речами про те, що Росія може мати інструменти чи ресурси для того, щоб це робити. Так, безумовно, має, вона війну з нами веде.
Так, Росія веде з нами війну, а країни НАТО все ж таки, ну так чи інакше, але реагують на те, що відбувається, зокрема і в Чорному морі. Про це далі поговоримо, адже НАТО, зокрема, чітко і однозначно засуджує вихід Росії з зернової угоди. Про це за результатами засідання Ради України НАТО в Твіттері повідомив президент України Володимир Зеленський. За його словами, Україна вчергове підтвердила, що й надалі готова до виконання своїх зобов'язань щодо забезпечення глобальної продовольчої безпеки. Зеленський наголосив, що створена лише 2 тижні тому в Вільнюсі Рада вже показала себе як ефективний механізм кризових консультацій. Нагадаємо, що Рада Україна-НАТО – це спільний орган, створений за результатами останнього саміту НАТО. В Раді члени Альянсу і Україна засідають на засадах рівності з метою максимального просування політичного діалогу, взаємодії та співпраці на шляху України до членства в Північно-Атлантичному альянсі. І в цій частині у мене запитання. Ми, до речі, от вже згадували на початку цієї години, що є напрацьовані рішення посилити моніторинг за Чорним морем. До цього були повідомлення від американської розвідки і від нашого ОК «Південь», що можуть бути провокації, диверсії під прапорами інших країн. Ну, будуть ці диверсії, посилять моніторинг, будуть докази, що це не ми, звісно, а Росія. Так, а якими будуть наслідки і результати?
Ну, по-перше, давайте почнемо з Ради. Тут я абсолютно солідаризуюсь з президентом Зеленським про те, що це абсолютно круто для України, що ми фіксуємо юридично той чи інший статус. Ну, тобто ми говоримо, дивіться, є ризики в акваторії Чорного моря. Давайте проговоримо ці ризики, тому що тут, наприклад, є країни, які мають відношення безпосередньо до НАТО, та ж Болгарія, правильно? І якщо там якась ескалація відбувається, це також стосується безпосередньо члена вже НАТО. Ну, тобто, щоб було зрозуміло. І Україна веде себе абсолютно коректно, ми ставимо до відома, хочемо, щоб НАТО більш посилено і активно моніторило, що відбувається в акваторії, і відповідні рішення, виходячи вже з можливих ескалацій, в тому числі для членів НАТО, приймала. Це правильна позиція України і, відповідно, треба працювати в рамках Ради безумовно.
Це перша складова. Друга складова щодо того, щодо провокацій. Це знову ж таки виглядає дуже дивно. Що таке в сучасному світі, в інформаційному світі, коли все під моніторингом там спутниковим чи там, знаєте, будь-яким іншим знаходиться, коли ти очевидно бачиш, що відбувається, що значить провокація. В кого є, дивіться, в кого є мотив? От що таке сьогоднішня ситуація? Це ж кримінологія, банальна. Ну, я просто не вірю, що сьогодні в сучасному світі треба про такі речі говорити. Дивіться, є Україна. В чому зацікавлена Україна? Україна зацікавлена в тому, щоб своє зерно експортувати. Це дає додаткові кошти нам для того, щоб соціальні програми підтримувати, фінансувати, зрозуміло, зарплатню, наприклад, для військових в тому числі. І це дає можливість нам виконувати зобов'язання перед продовольчою програмою ООН. Абсолютно зацікавлені. Ми це робимо і ми маємо для цього повні юридичні мандати. Це перше. Далі, хто йде на розрив угоди? Йде Російська Федерація. Чому? Вона хоче отримати, я ще раз кажу, підвищити свій контроль над міжнародним порядком денним. І що робить далі? Це перше, вона розриває юридично цю угоду. Друге, вона наносить удари, відповідно, демонстративно по інфраструктурі, портовій інфраструктурі України для того, щоб ми не мали, скажімо так, матеріальної можливості це робити. І третє, мотиви провокації, там, атакувати судно чи ще щось робити, в кого є? В Україні чи в Росії? Безумовно, в Росії. Інструменти для цього в кого? В Росії. Мотиви в Росії. Тобто у вас зловмисник вже є конкретний, чіткий. Навіщо тут говорити, що от будуть провокації під прапорами інших країн? Хто приїде? Я ще раз кажу, Сомалі приїде провокації вчиняти? Ну це ж якесь, ну просто щось дивне, що просто зняти з себе відповідальність, сказати, ми не розуміємо. Це як з Каховською ГЕС, нагадаю, да, ну, яку підривали. Ну тобто, хто міг завести туди 3 тонни вибухівки? Ну Україна на там човні якомусь маленькому підвезла, тихенько занесла в машинну залу, яка під водою знаходиться, замінувала 170 метрів і так далі, і тому подібне. Ну це виглядає отак сьогодні. Ну тобто, немає ніяких чужих прапорів, перше. Друге, немає ні в кого, крім Росії, мотивів вчиняти ті чи інші злочини в акваторії Чорного моря. І третя складова, безумовно, сьогодні вже можна сказати, що будь-які ексцеси в акваторії Чорного моря виключно мають природу Російську Федерацію. Крапка. І після цього треба приймати рішення, і переходимо тепер до рішень. А рішення мають бути наступні. Я ще раз говорю, мають бути відповідні слухання і в рамках Радбезу ООН, і в рамках інших міжнародних інституцій. Має бути судові розгляди від будь-яких країн, судові розгляди, і в тому числі від ООН, до речі, в морські суди щодо того, що Росія порушує морське право, ну, наприклад, на вільне судоходство комерційного, судоплавство комерційного типу. Мають бути відповідні рішення про конвоювання зерна, мають бути відповідні охоронні елементи щодо того, що ця акваторія є нейтральною, юрисдикція зовнішня і так далі.
Тобто треба менше слів говорити, я маю на увазі, тому що це ж не питання тільки України. Я про що говорю? Це ж не питання, знову ж таки, внутрішнього моря України. Ми ж не говоримо про Азовське море, правильно? Де є тільки два об'єкта, Україна і Росія, які між собою можуть там конфліктувати. Ми говоримо про море зовнішньої юрисдикції. І, відповідно, багато країн мають бути зацікавленими, перш за все, наприклад, Турецька Республіка зацікавленими в тому, щоб ця акваторія використовувалась виключно в комерційних чи, ну, в гуманістичних цілях і так далі. Ну, тому це все, яке, знаєте, це щоб трошки відволікти увагу. Хтось буде під якимись прапорами вчиняти якісь там провокації, і треба бути дуже уважним, подивитися, що це не Україна робить. Точно, Україна буде це робити.
Чимало абсурдного, зокрема, в діях Російської Федерації ми бачимо і, на жаль, мусимо констатувати. Але, знаєте, ми зараз перейдемо до наших внутрішніх питань, про які теж, на жаль, доводиться говорити. Але перед цим я розповім про те, що в повітряних силах Збройних сил України повідомили про те, що сьогодні під час денної атаки Російської Федерації на територію України було знищено 36 ворожих крилатих ракет. Отже, це були 3 крилаті ракети «Калібр» та 33 крилаті ракети Х-101 та Х-555. Більш детально про це поговоримо о 22:20 із речником командування повітряних сил Збройних сил України. А зараз до теми корупції. Володимир Зеленський не потерпить корупцію та зраду в держорганах, поки в країні йде війна. Про це він заявив у своєму вечірньому відеозверненні. Президент звернувся з антикорупційними закликами до чиновників та депутатів після двох знакових справ останніх днів. Це арешт одеського воєнкома, підозрюваного у масових розкраданнях, та депутата парламенту, звинуваченого у співпраці з Росією.
Ніхто не пробачить ані депутатам, ані суддям, ані воєнкомам чи будь-яким іншим посадовцям протиставлення себе державі. Комусь там острови та курорти під час війни, комусь там заробіток у воєнкоматі, комусь хабарі в судах для будь-яких державних посадовців – це зрада державних принципів, це зрада інтересів суспільства. Будь-яке внутрішнє зрадництво, будь-який пляж чи будь-яке особисте збагачення замість інтересів України викликають щонайменше лють. Лють. Я хочу, щоб мене зараз почули всі депутати, всі посадовці. Ви повинні працювати в Україні та заради інтересів українського народу.
Пане Михайло, але бачите ж, попри постійні заклики президента, це ж не перше таке звернення щодо боротьби з корупцією, і попри боротьбу і роботу реально і СБУ, і ДБР, і інших антикорупційних органів, але все ж таки прояви корупційні і складові досі у нас чомусь є. Як можна посилити, власне, ці тенденції?
Не чомусь, вони є елементами системи, яка була побудована. Ну, це була достатньо ну, якби прийнятна система для представників і політичних, і бізнесових еліт. І, до речі, Росія до цього має певне відношення, тому що ми не були дезінтегровані. Ну, тобто ми були в єдиному дійсно економічному просторі, а Росія, наприклад, працює виключно через корупційний інструмент впливу як такий і так далі. Це складне завдання, це дуже правильно. Президент говорить про стратегію, його особисту стратегію. Має бути чітке розуміння, 17 місяців війни, має бути синхронізована позиція представників держави, ну, на тих чи інших місцях, які працюють, включно з депутатами, розуміння того, яку ціну платять їх співвітчизники. Не виборці, я не про виборців кажу, немає ніяких виборів, не про це треба говорити. Треба говорити, що якщо країна платить відповідну ціну, суспільство платить відповідну ціну, то треба розуміти, як ти виглядаєш, коли хтось платить величезну ціну, а ти собі в цей час трошки, я так делікатно з іронією говорю, заробляєш. Тут президент чітко позначає стратегію держави, якою вона має бути. Нульова толерантність, ну, знову ж таки, це говорити, це звичайні слова, але між тим, нульова толерантність до корупції як такої. Як позбутись корупції? Тут три складові, безумовно. Перший, ключовий елемент – це зменшення розподільчих функцій держави як такої. Ну, тобто, все, що там чиновник може продати, монетизувати свої там функціональні обов'язки, безумовно, треба зменшувати, переводити це, і це друга складова, в цифрові відносини між суспільством і державою. Тобто без посередника в вигляді номенклатурного діяча, в вигляді чиновника і так далі. Третя складова – це, безумовно, правоохоронні органи. Вони мають бути більш відповідальними, брати на себе. Дивіться, президент позначає стратегію. Він абсолютно правий. Розберіться з цим. А далі президент не є представником судової чи там правоохоронної гілки влади. Президент хоче, щоб операційно ці гілки влади відпрацьовували не колись там через 2 місяці, 10 там, чи там, ну, забовтуючи ту чи іншу проблему, а щоб вони операційно відпрацьовували це тут і зараз. Чому? Тому що оголений нерв. Я про це неодноразово казав. Сьогодні під час війни, особливо після такої затяжної великої війни, 17 місяців, 3 дні, не 7 днів, не 10 днів і так далі. Таких воєн давно не було у людства. Але це масштабна війна і, безумовно, 17 місяців суспільство хоче іншого відношення між собою і державою. Воно хоче розуміти, що чиновник в цей час не стане мільйонером. Воно хоче розуміти, що якщо він щось десь там вкрав, то він має відповідно не просто бути звільнений чи там отримати певні, знаєте, там як на 2 місяці запобіжний захід, там дати домашній арешт і якась там сума грошей. Ні, він має отримати 10-15 років.
Пане Михайло.
Це дуже важливо.
Так. Але
Ну і тому
відповідальність, особливо під час війни, подвоюється і потроїться, і ми маємо про це пам'ятати. На жаль, мусимо завершувати. Наступного разу хотілося бачити вас і в студії, буде більше часу. Михайло Подоляк був разом із нами щойно, радник голови Офісу Президента України. Дякуємо вам.